В цьому уроці ми з вами поговоримо про відсічну маску і як вона працює. Зараз я додам об'єкти, це буде ось такий круг, і потім ще додам прямокутник. І зробимо таким чином, щоб прямокутник перекривав цей круг. І далі я зараз додам на цей прямокутник відсічну маску. Для цього ми натискаємо на прямокутник. Зверху ми бачимо три крапочки, натискаємо і бачимо тут «Создать обтравочну маску». Тобто відсічна маска російською буде обтравочна маска. Натискаємо. І що ми зараз бачимо? Ми зараз бачимо, що наш прямокутник став кругом. І якщо я зараз приховаю нижній шар, ось таким чином, ми зараз побачимо, що наш круг зник. Якщо я знов відкрию, побачимо наступне. І ця відсічна маска працює наступним чином. Нижній шар працює як форма, тобто мається на увазі, що верхній шар, на який ми додаємо цю відсічну маску, вирізається по формі нижнього шару. Тобто верхній шар вирізається по формі нижнього шару. І це буде працювати таким чином. Якщо я зроблю, наприклад, зміню форму нижнього шару, то ми побачимо, що верхній шар теж змінює форму. Але, звісно, якщо верхній шар не буде перекривати нижній шар, то ми побачимо цей нижній шар. Так, якщо я зроблю ось таким чином, то, звісно, він перекриває наш нижній шар, цей прямокутник. Тобто ми вирізаємо по формі нижнього шару наш верхній об'єкт. Ось таким чином. Цей прямокутник буде по формі нижнього шару. І це працює не лише з двома шарами. Тобто ми можемо додати сюди ще один шар, але мені потрібно його перетягнути під шар з відсічною маскою, ось таким чином. І ось ця стрілочка на об'єкті означає, що працює відсічна маска. І зараз ми не бачимо другий об'єкт, але якщо я зроблю наступним чином, тобто зменшу об'єкт, ви бачите, що він обрізається по формі нашого овалу, тобто верхня та нижня часть обрізаються по формі нашого овалу. І знов ми не бачимо цей круг нижній, але якщо я зроблю ось таким чином, ми його побачимо. І ось як це працює. Тобто ми можемо додавати багато об'єктів, буде група шарів, і таким чином вони всі будуть працювати як ця Відсічна маска. І більш наглядно, як ми можемо, наприклад, використовувати цю відсічну маску, це буде більше зрозуміло, якщо я зараз додам сюди текст. Натискаємо на текст, пишемо, наприклад, «Привіт», і зробимо товстенький шрифт, наприклад, ось такий, більшим. Про шрифти ми поговоримо в наступному уроці, а зараз ми швиденько додамо текст. І, наприклад, по-перше, якщо я зроблю ось таким чином, ми зараз побачимо, що текст вписався. Ми зараз можемо змінити положення. Текст зараз знаходиться якби внутрі форми цього овалу. Але якщо я зроблю наступним чином, зараз я видалю всі ці шари, залишаю останній і зміню положення ось таким чином. Зараз в мене вимкнулася ця відсічна маска, але я знов додам, але на верхній шар. Знову натискаємо на три крапки, «Создать обтравочну маску». Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є текст, який виглядає наступним чином. Ось цей текст. Тобто ми бачимо зараз, що в нас є білий текст, але коли він рухається, він проходить через овал. Овал в нас таким жовто-зеленим кольором, і він змінює колір, цей текст, коли він проходить через цей овал. І таким чином ми можемо використовувати це знання. Тобто це дуже прикольно, ми можемо змінювати форму, так, і робити те, що нам потрібно. Так. Ну, це в мене круг, але якщо я додам, наприклад, прямокутник, ми можемо змінювати колір однієї букви. Я зараз це зроблю ось таким чином. Видаляю цей круг, він нам зараз вже не потрібен. І я зміню форму, і що в нас зараз виходить. І ось як ця функція працює. Тобто ми можемо робити те, що нам потрібно. Так? Ну, наприклад, я хочу, щоб тут у нас текст був одним кольором, а потім іншим.
Тобто ця маска працює таким чином, що вона вирізає з допомогою нижнього шара верхній шар по формі нижнього шару. Але у нас зараз форма – це наш текст, тобто це є наша форма, і по цієї формі ми вирізаємо наш кольоровий прямокутник. І так це працює. Сподіваюсь, вам стало більше зрозуміло. І це працює не лише з векторними малюнками, ми можемо додавати наші об'єкти. Зараз додам об'єкт медіа. Наприклад, ось в мене є такий об'єкт. І зараз я видалю цей прямокутник і залишаю текст. І ось що я зроблю. Я зміню колір цього тексту, щоб він був кольоровий. Наприклад, він буде ось таким. Мені потрібно, щоб він був яскравим зараз, щоб ви його бачили, цей текст. І я додам на нього цю відсічну маску, на цей текст. Ви зараз побачите, що наш об'єкт працює як форма, і тобто цей текст вирізається по формі цього об'єкту. І це теж ми можемо використовувати. Тобто нам потрібно лише використовувати нашу фантазію, як ми можемо використовувати цю маску і працювати з нею. На цьому наш урок закінчено, і ми переходимо до наступного уроку.